Привіт, мій друг і мій глядач. Сьогодні я хочу запросити тебе на маленьку прогулянку разом зі мною. Зараз в мене останні дні перед від'їздом зі Швеції в Україну. Я планую побути в Україні два тижні. І знаєш, я відчуваю стан, який шведи називають ресфебер, або передподорожня гарячка. Це коли всередині стільки хвилювань, що думки плутаються, а серце б'ється трохи швидше, ніж треба. Вирішила сьогодні взяти собаку і просто пройтися навколо села. І спробувати змістити фокус із своїх тривожних думок на те, що переді мною зараз. І взагалі при тривожних станах, при депресіях найперше, найкраще, що може бути, це прогулянка, рух. Гуляю і раптом помічаю, а осінь вже торкнулася нашого краю і нашого села. Листя під ногами шурхотить, вода в озері темніє. Ну і повітря має той особливий запах, прозорий, гострий, ніби хтось відкрив невидимі двері в новий сезон. Проходили повз старий покинутий будинок, зняла його вікно. Там висять старі фіранки, а всередині в тіні стоїть прялка. Все це виглядає так, ніби час тут просто спинився. А взимку вікна цього будинку замерзають і стають схожими на очі неживої людини. Такі холодні, ніби дивляться крізь тебе.
Ми гуляли біля старих дерев'яних саун rokbastu. Ви знаєте, я розповідала, вони загального користування для туристів. Тихі присадкуваті будиночки, які стоять тут десятки років, ніби зберігають історії тих, хто в них колись розігрівав свої холодні кістки після риболовлі, полювання чи довгих зимових днів. Ми спустилися до озера, а звідти повернулися додому. Собака підбігла до озера і почала гавкати. І раптом сопки над водою озвалися їй луною. Вона гавкне, луна відповідає. Ще раз знову відгукується. Стою і дивлюся, як вона ніби розмовляє з горами. Прогулянка видалась чудова. Але я помітила, що всередині моя тривога майже не зникла. Чому? Бо моя подорож цього разу складна. Спершу літак у Стокгольм, там у Відень, у Відні десять годин на пересадку, потім рейс у Молдову, а вже звідти автобусом до Вінниці. І я вирішила, я не хочу сидіти всі ці десять годин в аеропорту Відня. Я хочу поїхати в центр цього чудового міста, просто походити містом, подивитись, як воно дихає, випити кави, можливо, пригоститися штрудлем. І знаєте, якщо я наважуся це зробити, це буде моя маленька, але велика перемога. Ще одна. Тож після прогулянки я вирішила ще одну річ – витягнути свої метафоричні карти. Так, я роблю це тільки в особливі моменти, коли хочу розібратися в собі і у своїх хвилюваннях. Ці карти – це не про майбутнє, не про ворожіння. Це просто рандомні картинки, кимось намальовані. Це спосіб почути себе, розплутати клубок думок і знайти якийсь внутрішній спокій. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною і подивіться на мій діалог з самою собою. Ми ще проходили повз один будинок, і він також зачинений. Ну, не покинутий, ні. Він у гарній формі, доглянутий, але вже рік там ніхто не живе.
Ще зовсім недавно тут вирувало життя. Тут жили українці. Їх поселили сюди по директиві. Вони рятувалися від війни. Ми навіть встигли подружитися. Але згодом вони переїхали до Іспанії. Можливо, не витримали клімату, короткого літа, довгої темряви. І тепер цей будинок стоїть порожній. Ще один порожній будинок. Вікна зашторені. І кожен раз, коли я проходжу повз, мені стає трохи сумно, бо, бо будинки не мають бути порожніми. І знаєте, я дуже хочу вірити, що колись і тут, і в Україні буде менше темних вікон, що знову буде вирувати життя, а ті, хто втратив свій дім, вони знайдуть нове пристанище.